Євангеліє від Івана, розділ 6, вірш 28 і 29. Буде йти мова про те, як люди прийшли до Господа Ісуса. Сказали ж до нього вони: що ми маємо почати, щоб робити діла Божі? Ісус відповів і сказав їм: оце діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав. Коли люди прийшли до Господа Ісуса, вони задали йому дуже важливе питання, надзвичайно важливе. Сказали ж до нього вони, що ми маємо почати, щоб робити діла Божі. Вони хотіли знати, що їм робити, щоб робити Божі діла, щоб це було Божим ділом. І я надіюсь, що багато з нас, хто задавався цим питанням, що мені робити, щоб Бог цим був задоволений, щоб це було по-справжньому Боже діло, яким Він буде задоволений. І це надзвичайно добре питання. І через те, що 2000 років назад Божий Син прийшов в цей світ і мав діло своє, мав діло, яке доручив йому Отець, прийти в цей світ, прожити досконале життя, піти на Голгофський хрест, померти за гріхи людей тих, які увірують в нього, воскреснути на третій день. І через те, що Божий Син абсолютно досконало завершив то діло, яке було перед ним, сьогодні ми читаємо про діло, яке для нас. Через те, що Божий Син абсолютно сповна заплатив, нема жодного гріха, який, віруючий в нього, не міг би отримати прощення. Через те, що Він заплатив сповна, через те, що Він завершив Боже діло, вірш 29 говорить про діло, яке на нас покладене. Ісус відповів і сказав їм: оце діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав. Сьогодні перед нами стоїть Боже діло.
Ми часто можемо думати, що Бог хоче, щоб я зробив. Бог хоче, щоб я це робив, чи це. Пішов на ту роботу, чи на іншу. Зробив це, чи це. Ми читаємо тут діло, яке Бог хоче точно, щоб зробив кожен з нас. Оце діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав. Зробити щось для Бога було абсолютно неможливим для нас. Спастись від наших гріхів було абсолютно неможливим. Але через те, що Божий Син прийшов в цей світ, мав діло, яке було перед ним, піти на Голгофу, прийняти Божий гнів за гріхи. Сьогодні спасіння є можливим через це діло, про яке ми тут читаємо. Діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав. Це все, чого чекає від нас Господь на сьогодні. Діло, якого повністю достатньо для того, щоб Він навічно пробачив наші гріхи. Діло Боже – увірувати в того, кого Він послав, увірувати в Божого Сина. Буття, другий розділ, вірш 16 і 17. І наказав Господь Бог Адамові, кажучи: із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти напевно помреш. Ми всі добре знаємо, як починається книга Буття і про цей наказ, який був даний для Адама від Бога. Це було діло, яке Бог доручив зробити йому – не їсти з дерева пізнання добра і зла. Діло Боже, яке було надзвичайно просте і зрозуміле для нього – не їсти з того дерева. Надзвичайно просте діло було перед Адамом – не їсти з того дерева. Надзвичайно зрозуміле діло перед нами – увірувати в того, кого він послав. Третій розділ з 1 по 6 вірш. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки, чи Бог наказав, не їжте з усякого дерева раю. І відповіла жінка змієві, з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав, не їжте із нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти.
І сказав змій до жінки: умерти не вмрете, бо відає Бог, щодня, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло. Після того, як Бог дав діло своє для Адама і для Єви, діло просте – не їсти з того дерева, щоб мати життя. Ми читаємо, диявол підходить до жінки, але змій був хитріший над усю польову звірину. Після того, як Бог дає це діло для Адама і Єви, приходить диявол і хоче поставити під сумнів Боже діло, яке він доручив для них. І відповіла жінка змієві: з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав, не їжте із нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. Боже діло не було приховане від Єви. Вона дуже добре знала, яке діло стоїть перед нею не їсти з того дерева. Зрозуміле діло, просте. І побачила жінка, що дерево добре на їжу і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання, і взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. Єва надзвичайно добре знала Боже діло, яке було поставлене для неї. Адам дуже добре знав, чув від самого Бога то діло, яке було поставлено перед ним, не їсти з того дерева раю. Надзвичайно просте діло, надзвичайно зрозуміла справа. Приходить диявол, сіє їм сумнів. Вони їдять з того дерева. Коли Господь Ісус розказує притчу про сіяча зерна, ми читаємо про те, що сіяч сіяв слово. І ми читаємо про перший ґрунт, про людей, які край дороги слово впало, і диявол краде це слово з їхнього серця. І так само, як у випадку з Адамом і з Євою, так само у випадку з кожного з нас. Коли Бог сіє своє слово, диявол хоче вкрасти слово з вашого серця. Щоб ви не зробили то діло, яке перед вами, щоб ви вийшли з цих дверей і забули про то діло, яке Бог доручив вам зробити. Повірити в того, кого Він послав.
Щоб ви завтра проснулися і не пам'ятали то діло, яке Бог вам доручив зробити, повірити в того, кого Він послав. Слава Богу, що в притчі про сіяча зерна ми читаємо про четвертий ґрунт, про тих людей, які зберегли слово в своєму серці, принесли плід Богові. І таким добрим ґрунтом може стати кожен з нас сьогодні. Хто почує Боже діло, яке Він доручив нам, повірити в того, кого Він послав, збереже це слово в своєму серці. Матвія, 21 розділ. З 28 вірша по вірш 31. А як вам здається, один чоловік мав двох синів. Прийшовши до першого, він сказав: «Піди-но, дитино, сьогодні працюй у винограднику». А той відповів і сказав: «Готовий, панотче», і не пішов. І прийшовши до другого, так само сказав, а той відповів і сказав: «Я не хочу». А потім покаявся і пішов. Котрий же з двох учинив волю батькові? Вони кажуть: останній. Ісус промовляє до них: По правді кажу вам, що митники та блудодійки випереджують вас у Боже Царство. Господь Ісус розказує притчу для релігійних людей. Сказано, поприходили первосвященники і старші народу до нього, мали з ним спілкування, і він розказує їм цю притчу про батька, в якого було два сина. І батько мав діло для своїх синів. Один чоловік мав двох синів. Прийшовши до першого, він сказав: «Піди-но, дитино, сьогодні працюй у винограднику». Батько підходить до першого сина і говорить йому про то діло, яке треба йому виконати. Піди-но, дитино, сьогодні працюй у винограднику. А той відповів і сказав: «Готовий, панотче», і не пішов.
Перший син, про якого ми читаємо, добре знав діло, яке треба було йому виконати. Так само, як і Адам з Євою знали діло, яке треба їм виконати. Так само і цей перший син в притчі добре знав то діло, яке батько йому доручив виконати. І ми не читаємо, щоб диявол тут спокушав цього хлопця. Але ми читаємо, як він реагує на те, що каже йому батько. І сказав: готовий, панотче. І не пішов. Він ніби й каже готовий, а насправді не робить то діло, яке доручив йому батько. Коли Господь Ісус розказує притчу про сіяча зерна, Він говорить про другий ґрунт. Насіння, коли слово падає на ґрунт кам'янистий, і кореня немає в собі. І вірують, але дочасно, потім відпадають. І це як цей син, який ніби й каже: так, готовий, готовий зробити то діло, яке отець приготував для нього, але насправді не робить по-справжньому. Він несерйозно віднісся до того діла, це було надзвичайно поверхнево. Ми можемо бути як той другий ґрунт, як цей перший син, який добре знав діло, яке батько приготував, і просто через свою несерйозність дуже поверхнево віднестись до того діла, яке він приготував. Сказати так, готовий, бути на зібранні, погоджуватись зі всім, не віднестись серйозно, не увірувати по-справжньому. Знову ж таки, але є добра новина в притчі про сіяча зерна, є добрий ґрунт. Ті люди, які, коли почують слово, коли почують то діло, яке Бог приготував, приймають це слово. І, можливо, як той другий син, який в цій притчі, спочатку кажуть «я не хочу», а потім каються і роблять то діло. Добра новина в тому, що сьогодні можна бути як той четвертий добрий ґрунт, як той другий син, віднестись серйозно до Божого діла, коли він каже нам повірити в того, кого він послав. Луки, розділ 12. Ще одну притчу подивимося.
З вірша 16 по вірш 21. І він розповів їм притчу, говорячи: в одного багача гойно нива вродила була. Міркував він про себе і казав, що робити, що немає куди зібрати плодів своїх. І сказав: оце я зроблю. Порозвалюю клуні свої і просторніші поставлю, і позбираю туди пашню свою всю та свій достаток. І скажу я душі своїй: душе, маєш багато добра на багато років складеного, спочивай, їж та пий і веселися. Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив. Так буває і з тим, хто збирає для себе та не багатіє в Бога. Ми читаємо про чоловіка, в якого було своє діло. І він розповів їм притчу, говорячи, в одного багача гойно нива вродила. І міркував він про себе і казав, що робити, що немає куди зібрати плодів своїх. Господь Ісус говорить притчу про чоловіка, в якого було своє діло, діло, в якого було успішним. Його нива так вродила, що він не мав куди збирати свої плоди. І сказав: оце я зроблю, порозвалюю клуні свої і просторніші поставлю, позбираю туди пашню свою всю та свій достаток. І скажу я душі своїй: душе, маєш багато добра на багато років складеного, спочивай, їж, пий та веселися. Його діло було настільки успішним, що всі його думки були про то своє діло. Що робити з тими клунями, що робити з тими плодами, як він багато назбирав. Бог називає цього чоловіка нерозумним. Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив. В центрі уваги цього чоловіка не було Боже діло ніколи. В центрі уваги цього чоловіка було його діло.
І через це Боже діло ніколи для нього не стало важливим ділом. Його діло було дуже важливе. Його клуні були важливі, його плоди були важливі. Боже діло ніколи не стало важливим. Коли Господь Ісус говорить притчу про сіяча зерна, Він говорить про третій ґрунт. А це ті, коли кидається зерно, Слово Боже, яке дане для спасіння. Це там, де воно падає і виганяється терен, і заглушує терен, де клопоти віку цього, бажання багатства заглушують Слово. Є, крім того, що диявол хоче вкрасти Боже діло з нашого серця, яке говорить, нам треба повірити в того, кого він послав. Крім того, що ми через свою несерйозність можемо легковажно віднестись до Божого діла, яке говорить, нам треба повірити в того, кого він послав. Є і клопоти віку цього, бажання багатства, наші щоденні турботи, які не дають цьому слову зберегтись в серці, не дають нам виконати Боже діло, яке Він для нас приготував. Але слава Богу, в притчі про сіяча зерна знову ж таки є ті, хто як на добрій землі, де слово вкидається в їхнє серце, і вони зберігають його. І це завдання, яке стоїть перед кожним з нас сьогодні, не дати вкрасти це слово дияволу, не віднестись до нього легковажно, не дати, щоб клопоти віку цього заглушили це слово, а прийняти для себе з повною серйозністю то діло, яке Бог кладе для нас, щоб ми виконали. Оце діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав. Амінь.